4 квітня о 7:30 до диспетчера з 7-ї державної пожежно-рятувальної частини надійшло тривожне повідомлення про сильне задимлення в одній з квартир багатоповерхового житлового будинку, розповів провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Шосткинського районного управління поліції Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області, старший лейтенант служби цивільного захисту Ігор Алпанов.
Пожежа виникла у місті Шостка по вулиці Воронізька, 44. На місце події було негайно відправлено дві пожежні автоцистерни, пожежну автодрабину, а також 10 чоловік особового складу. Прибувши на місце події, пожежно-рятувальні підрозділи встановили, що густий дим просочувався з вікна 9-го поверху житлової квартири. Стало відомо, що двері до квартири були зачинені на замок, що безпосередньо і створювало труднощі для потрапляння всередину.
Було прийнято рішення потрапити в квартиру через вікно 9-го поверху за допомогою пожежної автодрабини.
Рятувальники використовували ізолюючі протигази зі стиснутим повітрям для захисту від отруйних газів та вдихання диму. Під час розвідки квартири рятувальники в одній із кімнат натрапили на бездиханне тіло господаря. Після опитування сусідів та свідків було встановлено, що власник квартири жив сам та не мав родичів. Біля його тіла також було виявлено велику кількість недопалків, що, ймовірно, і стало причиною загоряння безпосередньо даної квартири.
Господар квартири 1975 року народження, за знайденими документами, якраз у цей день у нього був день народження. Епіцентр горіння знаходився на кухні, палав диван та меблі.
Пожежу було ліквідовано о 20 годині 38 хвилин. Ця трагедія вкотре нагадує про важливість дотримання правил пожежної безпеки. Тож ми закликаємо громадян бути обережними та уважними, особливо стосовно використання вогню та джерел відкритого вогню, щоб уникнути подібних трагічних випадків у майбутньому.